Реформування закладів культури, воно вже давно на часі, тому що існуюча система, вона не дозволяє закладам виконувати свою функцію як драйверів, рушіїв розвитку. Ці всі обтяження, які пов'язані з бюджетним кодексом, неможливість платити адекватну оплату праці, і з іншої сторони потреба в розвитку локальної ідентичності, в розвитку культурних практик, просто не дозволяє тим закладам, тим інституціям виконувати свою функцію ефективно.
Якісні культурні послуги можуть надавати тільки вмотивовані люди і спроможні інституції. І, відповідно, нам треба переформатувати підходи і переглянути, власне, цю мережу, переглянути ключові показники ефективності роботи працівників закладів культури і запровадити під-, нові підходи до фінансування закладів культури і до оплати праці в сфері культури.
Наша місія як агенції – створити комунікацію між державною владою, які створюють ідеї і реформи, і місцевими ініціаторами, організаціями, ті самі клуби, бібліотеки, культурні діячі, культурні митці. І от саме завдяки цій комунікації вдається вибудувати ідеальний діалог, ідеальну реформу.
Про наш регіон, про місто Суми і Сумську область можна сказати, що культура займає доволі серйозну складову частину в житті громади, тому що театр, яким я керую, за останні роки зробив багато кроків для зближення з людьми, і ми створили певний мистецький культурний продукт, котрий об'єднує людей, в тому числі вистави на тему війни. І наразі це є дійсно об'єднуючий фактор. Згуртованість для нас є пріоритетним завданням.